Stawer gro, і це третя серія. Сьогодні ми будемо грати у кольцо голбол, попасти у ворота і один на один челендж. Дуже сильний вітер, я не знаю, чи я буду знімати. Бо будемо бачити, погнали. Чи, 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 чи. Я б'ю перший. З 2 метрів б'ю. По три попитці.
Два. Три.
Капець.
Я.
Як? Фух. Фух, тепер я б'ю.
Два забитих. Один. Два. Три.
Ой. Та ні! Та блін. Ні, то загально двох забитих. Переходимо до другого челенджу, це попасти в маленькі ворота з 5 метрів. Треба рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. На чи хто перший? Чи, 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 чи. <laughs> Я б'ю перший.
Ромчик б'є. Маємо по три попитці. По три.
Бей! Нема. Нема. Три. Нема. Граємо до першого забитого.
Перший. Другий. Бий червоного гравця.
Бий! Капець. Фух. Я програю, а я не хочу з'їсти цибулю. Мушу собі.
Три. Далі. Рожевий, червоно, рожевий, червоно-жовтий, білий. Не долетів. Тупо. Штанга.
Будь ласка.
Yes!
Нема.
Бей ти, граємо на двох. Бей! Нема. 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 Йой, я мушу забити два голи.
Ромчик є. Нема штанга.
Один, один, є!
Yes!
Yes, 3-0! Я мушу забити другий гол, просто мушу.
Ага.
Ми граємо до першого забитого, тепер б'ємо Руськ. У мене ще є шанс, а як ти пішов? У мене ще є шанс. У мене ще є шанс.
Я не знімала, дай йому щастя, щоб я бив. Він б'є. 2-2, він забив.
Треба ще забити один максимум м'яч і все. Yes, я виграв! Я виграв!
Якщо я зараз виграю, то.
Граємо! З'їсти цибулю!
Чеснок. А тепер що граємо?
Один на один.
Давай граємо на ті, хто перший.
А. Їж, кусай! Їж! Вона пішла. Їж цибулю.
Ладно.
Кусай ще два рази і йдеш. Ще два, ще раз.
Очі болять.
Раз кусай!
Раз.
Раз. А. Що, як?
Перший раз порівняти, тепер так.
Коротше, це перший сезон підійшов до кінця і. Ну і я не знаю, що вам ця рубрика сподобалася.
І дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І за 2 місяці вийде другий сезон. Ну, па-па.
Ось я таку вкусила цибулю три рази. <coughs> Фу. Ура, тяжко.